Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму в'язальному каналі. Це відео в рамках спільного проєкту візерунки_ua, і я вам покажу, як швидко набрати петлі і зробити імітацію фабричного краю. Ось так виглядає тут набірний ряд, резиночка 1 на 1. Робиться дуже просто, прекрасно підійде для шапочок, беретів, головних уборів, також для будь-яких плечових виробів, будь-якого краю вироба для резиночки 1 на 1.
І ось як виглядає цей набірний край на ще одному зразку. Тут мені більше набагато подобається, це напіввовна. Ось виворітний ряд. Lana Gold, Alize Lana Gold. Тут 120 метрів, 240 метрів на 100 грам, 120 на 50 грам і спиці номер 3,5. Ось так гарненько і дуже-дуже просто.
Для цього способу знадобляться спиці, ті, на яких ми будемо в'язати резиночку 1 на 1, і ниточка, бросова ниточка, нічого такого не потрібно. І ми самим звичайним способом будемо набирати необхідну нам кількість петель. Цей спосіб підходить і для в'язання по колу, і для в'язання поворотними рядами. От я зробила одну повітряну петельку і наберу там кілька петель, щоб вийшов зразочок. Навіть не рахую, ну ви відштовхуєтесь від того, що вам потрібно. Ось, якщо нам треба замкнути в коло, то ви набираєте плюс одну петлю і замикаєте в коло. В мене в попередніх відео про замикання в коло є, там, де фабричний набір петель, там, де набір петель з накидами, там можна подивитися. Отже, першу петлю я знімаю кромково. Так, і оцей хвостик, щоб він мені не заважав, я його трошечки в цю сторону. Ось, тепер у нас буде лицьова петля. Ми заводимо спицю ось так під в'язання, і за задню стіночку петлі ми її знімаємо, перекручуємо і повертаємо на спицю. І в'яжемо тепер її за передню стіночку, як зазвичай ми в'яжемо лицьову. Так, виворітню, як завжди, пров'язуємо. Друга лицьова, знов дивіться, пірнаю під в'язання, заводжу спицю, підхоплюю петельку за задню стіночку, я дивлюсь, щоб ниточка не розшарувалась, перекручую, повертаю на спицю і пров'язую.
Ось і весь спосіб набору. Так, ми продовжуємо до кінця ряда. Давайте ще раз. Виворітню пров'язала, ниточку назад для лицевої, так, пірнаю під в'язання, підхоплюю за задню стіночку, знімаю, розгортаю, повертаю на спицю, пров'язую лицевою. Все, тут нічого такого складного нема, продовжуємо до кінця ряду. Ось так виглядає лицьова сторона першого ряду. І ось так виглядає виворітня сторона. Далі в'яжемо звичайним способом резиночку 1 на 1. І трошечки, як я пров'яжу, покажу вам вже, як цей край буде виглядати. І ось як виглядає цей набірний край, вже коли пров'язана резиночка. Він досить такий еластичний, ну, але, напевно, менш еластичний, ніж спосіб набору з бросовою ниточкою або італійський набір. Але також він непогано виглядає і дуже-дуже простий.